Всім привіт! Іду зараз робити огляд господарства. Сьогодні випустили курочок. Хай гуляють. Погода така в нас сьогодні похмура, але зранку було сонечко. І ось то похмуро, то розвіються хмари, але на даний момент похмуро. Вітер такий хороший сьогодні. Піду подивлюся, що там роблять мої курочки. Зранку Пепа бушувала, вже знову загуляла. То такі сьогодні справи. Погода ось надзвичайно схожа на весняну. Хоч і вітер, але так не дуже холодно на дворі. Ось пороставало. Травичку вже видно біля квітників ось. Іду дивитися, що там роблять кури. Ось Джек сидить у будці, там в нього солома настелена. І лід біля нього вже розтає. А Пепа, чую, співає. Треба заглянути буде, чи не дотрощила вона станок. Бо корито вже розлетілося. І дві доски з полу вчора вже зірвала. Вже співає. Зараз подивлюсь до курочок. Що ви? Всі в курнику? Ось всі курочки в курнику. Ось співає півник, як ловко. Ось. Ну, цей безголосий також старається виводити пісню. Ось курочки сидять в попелі, купаються. Зараз буду дивитися, можливо, знесли що-небудь вони. Бачу, в гнізді вже ось є одне яєчко. Ох, які ви голосні! Ось яйця позбирала. Одне було розбите, так я віддала їх ось курочкам. Зовсім розбите було.
І всі яйця, які були, квочки під себе підгорнули. Материнський інстинкт на найвищому рівні. Але ще поки що ми не будемо закладати яйця для курчаток під квочки, тому що ще на дворі зима. Ось вийшла від курей, як роз'ясняється гарно небо, яке красиве. Сонечко відтіля визирає. Вже скоро обід. Піду подивлюся, що там Пепа творить. Верещить ось уже, чую. О, розбушувалась. Що ти твориш? О, бушує. Не дотрощила ще станок? Перегуляє та піде на м'ясо, бо вона і рознесе і весь сарай. Ось намагається двері зняти. Трощить усе. О, ото такі справи. Вон повиходили курочки на прогулянку. Багатенько їх і в курнику, і на дворі ось гуляють, щось дзьобають. Перегуляє Пепа, то треба буде її прибирати на м'ясо та ремонтувати станок. Бо хотіли ми її спарувати, вона не парується, толку нема ніякого. Ось як гарно співає півник, он як небо теж розвидняється гарно. Можливо, сонечко ось буде світити. Вітер великий пустився. Хмари розжене, можливо, і буде на дворі дуже-дуже гарно. То такі сьогодні справи. Ворона полетіла, видно, чи чую, кряче. Всім, кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтеся, буду дуже вдячна. Всім бажаю мирного неба. Всім пока-пока.